Трішки хочу розказати про заміну тайванської деталі на Tesla Model 3. Коротше, жопа повна. Ну, ми то вже багато раз міняли, але кожен <laughs> раз стикаємося з якимись новими нюансами. Тут, коротше, от бачите це місце, де прогрунтоване. От зазор іде, да? Отут рівно-рівно. А тут, де прогрунтоване, його не було. Тут ми вже самі мусили підстукувати і рівняти його, щоб він був такий самий скрізь, як і тут. Це раз момент. Далі тут теж по порогові. Отут іде от рівно, тут же він завужується. Це вже ми підстукували. А так би взагалі майже чуть ли в дверку не впирався б. Далі отут, ну тут не видно за бампером зараз, розрізали, того що крило було завужене. І бампер взагалі тричав. Тут розрізали крило і сюди подавали. Тоже оце все місце, де загрунтоване. Оце все таким чином треба підганяти. Далі, до речі, отут арка, де обробляється герметиком. То раджу, хто займається, дуже добре отут все обробляти, ґрунтувати і тоді герметиком зсередини промазувати. Тому що чогось оці тайванські деталі, з них потім вилазить ржавчина рік і вже вилазить, хоч і добре проробиш, ну треба просто по максимальному добре проробити. Тоді може буде триматися. Тут вона, чесно кажучи, із завода ті зазори не очень. От взяти тут, допустим, вузький, тут вже широкий йде, тут широкий, тут вузький. Тому якось так. Вони з завода хрінові йдуть зазори. А коли стикаєшся ще з Блін, куди? А коли ще стикаєшся з заміною тайванської деталі, то взагалі прийдеться помахатися. Тому якось так.